7 лютого у Музеї історії міста відкрилась виставка воєнного плакату «Вінець звитяги» відомого українського художника, живописця, дизайнера Володимира Карвасарного. Представлені на виставці роботи є мистецькою реакцією на події війни у нашій державі. На відкритті виставки побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Талановитий художник Володимир Карвасарний родом з Хмельницького. Він вважає, що плакат – це лаконічна можливість відгукнутися на події чи виразити емоції. У кожному представленому на виставці творі чітко виражені громадянська позиція, небайдужість до того, що не тільки сьогодні визначає наше життя, а й викликає тривогу за майбутнє.
Тиражована графіка – це вуличне мистецтво, але в даному випадку художник підіймає це мистецтво на достатньо високий рівень. Ще плакат характерний тим, що художник має можливість відгукнутися на ті події, що відбуваються, і враховуючи, що наразі триває російсько-українська війна, то ці плакати відображують той стан, який переживає, в якому знаходиться художник, як і всі інші мешканці України. Дуже лаконічні художні засоби використовує митець, лаконічність форм, дуже чіткі лінії графічні і лаконічність кольору. Тут немає якихось незрозумілих кольорів.
Війна – це біль, страждання та втрати. Тим більше, що усі ці жахи вчинила країна, яка називає нас братами. Тому плакати «Українська Голгофа», «Руський мір», «Буча. Екзамен світу», «Місто Діви Марії», «Спаси і збережи», «Денацифікація» гострі, емоційні та сильні, змушують серце битися частіше. Художній талант автора відмічають відвідувачі виставки.
Ця виставка, я вважаю, дуже потрібна, актуальна, і так як я працюю викладачем в художній школі, ми сьогодні запросили також дітей, щоб вони долучилися до творчості саме мистецтва плакату, щоб вони з ним ознайомились. Дуже цікаві роботи автора. Мені дуже сподобалась робота, наприклад, «Денацифікація». Вона на 100% відображає сутність подій, які зараз відбуваються.
У наш час дуже важливо, аби ця жахлива та кровопролитна війна ніколи не була забута, тому митці по всій Україні зображають свою художню реакцію на події російсько-української війни. Запрошуємо і вас відвідати виставку Володимира Карвасарного «Вінець звитяги» у Музеї історії міста Кам'янське.